Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сердечні вітання вам з нашої сусідньої парафії Святого Миколая в Києві. І радий бути сьогодні разом з вами, щоб затриматись над сьогоднішнім Божим Словом, яке Господь нам говорить. А Господь говорить до нас завжди на тепер, на цю ситуацію нашого життя, на все те, що ми зараз переживаємо. Боже Слово завжди є актуальним. Чуємо сьогодні, що Ісус, побачивши юрби, змилосердився над ними. Ісус має відкриті очі. Ісус бачить людей, бачить ситуацію, в якій вони знаходяться, що вони досвідчують, що їх зустрічає. Має перед собою юрби, але бачить обличчя кожного і бачить, що люди були знеможені, що люди були повалені життєвою ситуацією, з якої не знали, як вийти, що люди були осамітнені, наче вівці, що не мають пастуха. Людина не може сховатися від Бога. Людина ніколи не обманить Бога. Тому що коли Бог дивиться на людину, не дивиться тільки на її зовнішній вигляд, як робимо це ми. Господь проникає кожного з нас і знає глибину нашого серця, знає те, що в нас діється і чого нам потрібно. Ісус дивиться на людей і бачить, що жнива великі. Які ж великі ці жнива? Майже за 500 днів повномасштабного вторгнення на нашу землю. Скільки молодих осіб загинуло за нашу батьківщину, скільки сімей розділених, скільки калік, скільки жнив людських страждань, труднощей, нашої боротьби за краще, нашої боротьби зі злом, за вільність, боротьби з гріхом, з дьяволом.
Кожна людина, кожна людина в різну пору свого життя має цих жнив багато. Але часто буває так в нашому житті, що ми до цих жнив приступаємо самі. Хочемо ці жнива великих проблем, труднощей долати самотужки, а неможливо пережити всього цього без Бога. Бог дивиться на нас і на наші великі жнива і бачить те, що все слабше і слабше вміємо з цим собі давати раду. Все більше суму на наших обличчях, все менше справжньої радості, все більше страху у наших серцях і все менше довіри. Ми загубилися у цій нашій впевненості, у цьому світі, в якому людина хоче жити і керувати без Бога. Тому Ісус дає нам рецепт. Каже, просіть Господа жнив. Просіть, так як я. А як Ісус просив? Отче, прошу Тебе, щоб ті, кого Ти мені дав, були зі мною там, де я є. Просіть, каже Ісус, просіть на молитві. То, що найбільше діє на долю світу і долю народу, це молитва. Пригадаймо перші дні повномасштабного вторгнення, коли люди, всі, хто як вмів, стояли на колінах, коли всі говорили, за 3 дні наша країна буде загарблена, коли багатьох говорили, це не моя справа, з Європи, зі світу. Чому ворог відійшов? Тому що була сила молитви, безліч молитви всіх людей. Тому що молитва мала величезну міць. Коли людина молиться, може дуже багато зробити. Через молитву співпрацює людина з Богом, єднає свої сили з силами Бога. І вже не є самою, але є з Богом.
Коли молиться людина, має владу над нечистими духами, виганяє їх. І Бог лікує всі хвороби і всі слабкості. І тому Ісус знову говорить нам в сьогоднішній Євангелії. Хоче нам допомогти. Тому приводить 12. Чому не 5? Чому не 10? Чому 12? Бо є 12 місяців впродовж року. Ісус нам говорить, що кожен місяць, кожний тиждень, кожний день мого життя, кожної години, кожної хвилини і секунди Бог є зі мною. А навіщо є зі мною? Щоби оздоровлювати тих, хто хворий, щоби воскресати до життя надію, щоби приносити любов для тих, хто її втратив. Ісус, говорить сьогоднішня Євангелія, хоче очищати прокажених. А як багато в нас цієї прокази. Проказа слів, які виходять з наших уст. Скільки прокльонів, скільки образ, скільки прокази скрізь і в інтернеті, в телебаченні, як дивимось чи читаємо новини. Скільки прокази, яка нищить наші сім'ї, скільки прокажених поглядів, скільки прокажених людей на вулицях, яких скривдила мода. Так багато є прокази в нашому житті. Багато прокази є в нашому уставодавстві, в нашому уряді. Позавчора Міністерство культури і інформаційної політики України виставило в себе на сторінці в Інстаграмі значок ЛГБТ і напис, що вони солідарні з тими всіма, котрі ми знаємо, котрих Святе Письмо називає тими, що роблять содомський гріх, збочинцями. Міністерство культури, культура. Походить з латинського слова культус. З цього слова походить культ, пошана для Бога. 30 років ми в нашій парафії Святого Миколая просили про повернення нашої святині. Назбирали таку велику валізу прохань, а відповіді були завжди подібні. Немає куди перенести орган, який стояв замість головного вівтаря, і немає де його поставити в інше якесь приміщення. Якщо знайдеться приміщення для перенесення органу, тоді зможе бути костел Святого Миколая повернутий. І рік в рік, місяць в місяць були ті самі ж відписки. Орган згорів в чудотворний спосіб. Не залишилося нічого, і тільки орган згорів, який був причиною. За останні 1,5 року, коли костел мав бути повернутий парафії, бо немає вже причини, щоб не повертати, зараз ті самі відповіді, які 30 років без перерви, що причиною неповернення костелу є війна. І потрібно дуже молитися за нашу владу, щоб не було так, як з органом. Тому що Бог не дозволить себе жартувати. Бога не можна обманути. І потрібно звертатися до Бога. І війна, в якій Бог нас поставив у цьому часі, це в першу чергу заклик до того, щоб виганяти злі духи також з нашого законодавства. І щоб люди мали нагоду вільно молитися до Бога у повернутому нам храмі, який руйнується. А то виходить так, що на ЛГБТ і на цей напрямок є час і законодавство, а на Бога, на повернення храмів цього часу далі немає.
А Ісус хоче виганяти злі духи. Хоче усувати, викидати з мого життя нечисті думки, нечисті погляди, нечисті прагнення, нечисті плани ненависті проти інших людей. Господь хоче лікувати наш народ. Господь хоче лікувати і Міністерство культури, і нашу владу. Тому що з історії вибраного народу ми знаємо, що коли Давид согрішив, цар согрішив, володар країни, не вибирав Бога, тоді дуже багато вибраного народу гинуло. 70 тисяч тільки через гріх Давида впродовж 3 днів. Коли фараон не хотів відпустити вибраний народ, не хотів віддати Богові те, що є Божим, тоді прийшов землетрус, прийшов потоп, прийшли ріки крові, а потім згинули всі первородні у його країні. Боже має належати Богові. Тому Ісус кожного дня вибирає нових людей, висилає їх, щоб від Його імені робили добро, бо є великі жнива потреб людей. Ісус кличе також кожного з нас, щоб ми йому допомагали, щоб робили то саме добро, котре робить Він. Наша парафія Святого Миколая, звісно, ще не повернута громаді. Але коли більше тижня тому був вибух в дамбі Каховської ГЕС, то відразу ми зібрали 5 тонн гуманітарної допомоги на вантажівку. І парафія відправила туди потребуючим людям. Хочемо бути продовженням Ісуса скрізь там, де Він нас посилає. Просімо, дорогі сестри і брати, щоб ми мали наші вуха і серця відкритими, і відкритими очі, так як Ісус має очі відкриті, дивиться на кожного з нас особисто, кличе нас і висилає нас у світ з конкретним завданням звіщати добру новину. Молімося також і сьогодні про нові численні покликання до священицького і чернечого життя, щоби не бракувало тих, кого Бог кличе звіщати Божу любов. Амінь.